Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, є питання, які змушують замислитись. От як одна людина могла витримати майже півстолітню боротьбу проти, ну, одного з найбільших злочинів в історії людства? Я маю на увазі Уільяма Вілберфорса. Що ж було джерелом його неймовірної наполегливості? Відповідь, яку ми сьогодні розглянемо, може вас здивувати. Тож, у чому ж полягав його секрет? Давайте розбиратися.
сорок шість. Просто вдумайтесь у це число. сорок шість років. Це ж майже півстоліття. Саме стільки часу Вільям Вілберфорс віддав одній єдиній меті – боротьбі за скасування рабства. Це, по суті, справа всього його життя.
А ось вам ще одне число – одинадцять. Саме стільки разів його законопроект про скасування работоргівлі просто провалювався в парламенті. одинадцять разів. Уявіть собі це розчарування. Рік за роком чути «ні». Знову і знову і знову. Що ж змушувало його не здаватися і пробувати в дванадцяте?
І ось тут ми підходимо до головного питання. В чому ж корінь такої витривалості? Звідки він брав сили, коли, здавалося б, увесь світ був проти нього? Що було тим джерелом, яке не давало йому згаснути?
І відповідь, яку пропонує наше джерело, лежить, скажімо так, не на поверхні. Справа не просто в політичній волі. І навіть не в простому гуманізмі, ні. Коріння його стійкості, воно сягало набагато, набагато глибше. Прямо в серцевину його віри.
Ось вона, ключова думка з джерела. Його рушійною силою була глибока біблійна відданість тому, що він сам називав особливими доктринами християнства. Зауважте, це не просто якісь другорядні ідеї. Для Вілберфорса це був сам двигун, що змушував його рухатися вперед.
Добре, але що ж це таке особливі доктрини? Важливо зрозуміти, для Вілберфорса це не було щось на кшталт сухої теорії чи просто збірки правил. Зовсім ні. Це були живі, дихаючі істини. Вони стали його компасом, вогнем у його серці і, врешті-решт, основою для кожного його кроку.
І ось вони, ці доктрини. Давайте подивимося на цей список. Зіпсованість людської природи, Божий суд, спокута, виправдання вірою, освячення Святим Духом. Для Вілберфорса це були не просто слова, а такі собі гігантські істини, які відрізняли справжню, живу віру від просто культурної звички. Саме ці ідеї про природу людини, про Божу справедливість і його неймовірну милість, саме вони і стали тим паливом для його сорокашестирічної боротьби.
Але ж з такими переконаннями не народжуються. Як людина до такого приходить? Це точно не сталося за одну ніч. Давайте зануримось в історію, яка назавжди змінила його життя, подію, яку він сам називав «великою зміною».
Бачите, його шлях до віри – це не був якийсь раптовий спалах світла. Це був процес, подорож. Усе почалося у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році з довгих розмов про віру під час подорожі з другом. Потім у вісімдесят п'ятому він прочитав книгу, яка перевернула його інтелектуальну цікавість у щось глибоко особисте. І кульмінація – таємна зустріч з Джоном Ньютоном. Так-так, тим самим колишнім работорговцем, автором гімну «Amazing Grace». І кожен цей крок вів його до того, що сталося на Великдень тисяча сімсот вісімдесят шостого року.
І ось, буквально через рік після великої зміни, він пише у своєму щоденнику ці слова. Це не просто політичний маніфест, правда? Це звучить як священне покликання. Він вірив, що сам Бог поставив перед ним ці два завдання – покінчити з работоргівлею та реформувати звичаї суспільства. Це повністю змінило його перспективу.
Гаразд, тепер, коли ми розуміємо, що ним рухало, давайте подивимось, проти чого він боровся. Щоб по-справжньому оцінити силу його віри, треба зрозуміти масштаб опору. Це була не просто битва, це була облога справжньої фортеці.
Просто уявіть собі, практично вся економіка Британської імперії на той час так чи інакше залежала від работоргівлі. Він пішов не просто проти кількох людей, він кинув виклик цілій системі, найбагатшим, найвпливовішим людям свого часу. Це була класична битва Давида проти Голіафа. Тільки от Голіафом була вся політична та фінансова верхівка.
І опір був не лише політичним, його атакували особисто, жорстоко і безжально. Ось, наприклад, один з опонентів назвав його бездушним лицеміром, який нібито дбає про далеких рабів, а на бідних англійців йому байдуже. І це не було один раз, це був потік бруду, який лився на нього десятиліттями.
І ніби цього всього було недостатньо, його особисте життя було просто сповнене болю. Він пережив смерть доньки, його старший син відійшов від віри, що для нього було страшним ударом, дружина страждала від хронічної депресії, і на додачу до всього його власне здоров'я. Кожна з цих випробувань могло б зламати будь-кого.
А якщо говорити про здоров'я, він майже не бачив на одне око, страждав від виразкового коліту, а через викривлення хребта був змушений носити сталевий корсет. Він буквально вів свою боротьбу, будучи фізично зломленим. Тіло його виснажувалося, але дух. Дух, як виявилося, був незламним.
Отже, підсумуємо. Політичний тиск, особисті трагедії, постійний фізичний біль. Як, ну як він усе це витримав? І ось тут ми підходимо до найдивовижнішої частини цієї історії. Джерело стверджує, що його секретною зброєю була радість. Так, саме радість.
Просто подивіться на цей контраст. На нього виливають потоки бруду, а в ньому бачить незмінний спокій. Він страждає від хронічного болю, а від нього йде сонячне світло духу. Він програє в парламенті, а в ньому помічають дитячу радість. Переживає сімейні трагедії, а знайомі говорять про його нестримні веселощі. Це ж парадокс. Як таке можливо? Це явно не просто природний оптимізм.
І це не перебільшення. Ось що писав про нього поет Роберт Сауті, його сучасник. Він каже, що ніколи не бачив іншої людини з таким незмінним спокоєм і сонячним світлом духу. І додає, якщо колись на землі була добра, щаслива людина, то це був він. Уявіть собі, посеред усіх цих страждань. І ось ми підійшли до розгадки. Для Вілберфорса радість – це не була просто емоція, яка приходить і йде залежно від обставин. Ні. Для нього це був священний обов'язок, акт поклоніння, свідома духовна дисципліна. Він вважав, що радіти – це його обов'язок перед Богом. І саме цей обов'язок, ця радість і стала тим паливом, що підтримувала його десятиліттями. Добре, тепер давайте складемо всі частини пазла докупи. Як саме його глибокі богословські переконання, ті самі особливі доктрини, перетворювались на незламну радість, і як ця радість, своєю чергою, живила його боротьбу. Ця таблиця, по суті, показує весь механізм. Все починається з фундаменту, з доктрини, з гігантських істин Євангелія. Цей фундамент породжує результат на рівні серця, незламну духовну радість. І вже ця радість стає наслідком, стає рушійною силою для дії, для десятиліть служіння.
Отже, якщо спростити, то модель його витривалості виглядає так. Крок перший. Все починається з глибоких, фундаментальних доктрин. Не з емоцій, а з переконань. Крок другий. Ці переконання породжують трансформаційну радість, яка не залежить від того, що відбувається навколо. І крок третій. Саме ця радість дає ту неймовірну, непохитну силу для сорокашестирічної боротьби. Один елемент не працює без іншого.
І ось фінал двадцять шостого липня тисяча вісімсот тридцять третього року. Після сорока шести років поразок, розчарувань і болю законопроект про скасування рабства в Британській імперії нарешті ухвалено. Вільям Вілберфорс, дізнавшись про це на своєму смертному одрі, помер через три дні. Його місія була виконана.
Історія Вілберфорса залишає нас із дуже непростим питанням. Чи достатньо для довготривалої, виснажливої боротьби за справедливість лише добрих намірів? Чи, можливо, справжня незламна витривалість, така як у нього, народжується з чогось глибшого, із джерела сили і радості, яке знаходиться поза межами наших обставин і навіть поза межами цього світу? Питання, над яким варто замислитись.